Мої вітання глядачам! Сьогодні у програмі шукаємо відповіді на запитання, чи легко перейти дорогу в Черкасах? Зазвичай десяток кроків, кілька секунд на світлофорі, інший бік дороги позаду. Проте чи так само легко зробити це людині, яка дороги не бачить?
Хоча б одного чиновника отак от заставити перейти Шевченка, як на ринок іти Хрещатик, а тоді Шевченка, отам перейти наосліп.
Да.
Не по-человечески, потому что даже вот и пандусы поделали для колясочников, на тот пандус невозможно туда заехать.
Е, на самих сходах зробили пандус, а от як в під'їзд забрати, там не, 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 не зрозуміло, там дві ступеньки, на, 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 на ниже ж теж треба якось коляскою піднятися.
Нет оборудовано пешеходного перехода. Хотя бы один сделать нормально, а потом будет смотреть, как незрячим нравится, не нравится. То есть какой-то бордюр должен быть. У меня была такая ситуация, что пошел поперек, потому что я не чувствую, где заканчивается бордюр, где начинается проезжая часть. Нет его, его сравняли.
Знайомтеся, це Тарас Крамний. Він людина з вадами зору. Для нього пройтися чи проїхатися містом не завжди просто. Навіть перебування на деяких автобусних зупинках для Тараса – реальна небезпека життю. Для прикладу, чоловік показав нам одну з таких, яка розташована в центрі міста. Каже, відрізнити, де закінчується зупинка і починається дорога, для нього тут майже неможливо.
На цій зупинці я вже вам показував, що немає чіткого відмежування бордюра від проїжджої частини. А трохи далі я вам не показав, так там взагалі багно. Автобуси стають порою далі, порою ближче, їх не підгадаєш, якщо велике скупчення, то дуже важко на цій зупинці пересідати.
А яка ще зупинка от незручна, яку ви ще можете назвати?
Наприклад, центральний ринок, там теж є діляночки, що немає бордюру.
Для Тараса місто стало б зручнішим, аби тут були хоча б нормальні заниження на вулицях, бордюри на зупинках та звукові маячки на дверях до громадських місць. Чоловік бідкається, без цього він не почуває себе безпечно в Черкасах. Проте для незрячих людей важливі ще й звукові світлофори, без яких перейти перехрестя дуже важко.
Самое первое. Для незрячего переход, звуковой светофор. И один звуковой светофор не сделан нормально, как должно быть по стандартам. Вот поставили у нас на Воровского вот здесь светофор, университетская. Музыка играет. Ну-ка, зрячий человек, я говорил, закройте глаза и идите на музыку. А где она играет?
Что мы, птички, летать должны.
За інформацією ДАІ, звукових світлофорів у місті два – на перетині вулиць Університетської та Шевченка та вулиць Благовісної та Сєдова, проте останній нині на ремонті.
Проблемою, як ми з'ясували, є те, що наш громадський транспорт, що в обласному центрі, що за межами обласного центру, майже не адаптований для потреб людей з інвалідністю і з вадами зору, зокрема. Крім того, в жодному з районів, де я була, в жодному з міст я не бачила застосування так називаємо шумових цих полос, коли людина з паличкою може дійти до неї, відчути шероховатість поверхні і зробити висновок, що зараз почнеться проїжджа частина.
Нині для підтримки людей з обмеженими можливостями діють кілька програм. Одна з них – соціальна програма «Турбота», яку ініціює обласна влада. Також недавно представили проект програми «Простір без бар'єрів», яку підтримує влада та коаліція «Молода Черкащина». Її вже розглядають та вдосконалюють депутати. В пунктах проєктів згадується не лише про соціальний захист населення, а й про важливість будування зручнішого міста для людей з особливими потребами.
Окрема подяка Ользі Швець, яка доклала руку до створення програми «Простір без бар'єрів», до її поновлення і розширення. Зараз вона включає в себе набагато більше пунктів для зручностей пересування для людей з різними формами інвалідності. І я дуже сподіваюся, що ця програма буде прийнята, незважаючи на те, що там є певні недоліки. Ну, я так вважаю, наприклад, пропозиція зробити тренувальний майданчик там для жителів нашого міста, щоб вони могли спробувати, як це, ну, там, бути з інвалідністю. Сідаєш на візок і виходиш на бульвар Шевченка. Все, не треба тренувальний майданчик, тому що все місто тренувальний майданчик. То це смішно робити його окремо і виділяти на це гроші. А решта пунктів, я думаю, навіть якщо частина з них буде, ну, виконана, то це вже буде дуже добре.
У Черкасах є де відпочити. Розважальні центри, нічні клуби, кав'ярні, магазини. Людина може зайти будь-куди, якщо забажає. А той, який не має змоги вільно пересуватися, зробить це так само легко. Черкаси збудовані для всіх і доступні для кожного, так може здатися на перший погляд. Проте люди, які пересуваються їх вулицями на візочку, вважають інакше. Їх тут живе більше восьмисот. Вони запевняють, ані пандусів, ані потрібного заниження тротуарів на вулицях недостатньо. І на запитання, чи зручно ви почуваєтеся в Черкасах, найчастіше скажуть.
Переважно ні. Насправді, за останні роки, звичайно, з'явилось дуже багато нових пандусів, зроблених за будівельними нормами, за державними стандартами, вони є зручними, але, ну, скажімо, в ті самі поліклініки або Собези, слава Богу, ж це не кожен день ходиш, а до магазинів, до супермаркетів ходиш кожен день. І в якісь заїзди є, а в якісь, як не було їх там п'ять, шість, сім років тому, так і досі немає, незважаючи ні на які програми. Так само, звичайно, і з пониженням бордюрів у місті. Це те, що найперше для візочника важливе для пересування самостійного. По-перше, на тих пониженнях, які зараз є, у дуже багатьох місцях просто стоять калюжі, і ці пониження виходять, що не є функціональними, на жаль. А, ну, і це в основному по центру міста ці пониження зроблені. Трошки вліво-вправо крок і все. І вже цих понижень немає. І, наприклад, така вулиця, як Ільїна, дуже така жвава по руху транспорту, і мені частково доводиться, щоб, от, наприклад, із центру дійти пішки до роботи, мені доводиться йти через проїжджу частину. Що з таким інтенсивністю такого руху не є дуже добре для здоров'я, я думаю.
Чому власники приватних споруд не будують пандуси там, де є можливість, Аня лише здогадується. Дівчина без зайвих роздумів називає перелік місць, до яких без сторонньої допомоги потрапити не в змозі.
Якщо про розважальні центри говорити, то мене найбільше обурює в нашому місті Хрещатик Сіті, який відбудувався до, до, ну, досить недавно. Ні для мами з візочками, ні для людей на візках немає можливості спуститися, піднятися ліфтом. Хоча в таких торгівельних центрах на кілька рівнів обов'язково, обов'язково має бути один е, великий ліфт. Цього абсолютно достатньо для того, щоб можна було зі зручностями пересуватись. А якщо говорити про магазини, то от я живу по вулиці Ватутіна, і мій будинок одразу поряд із одним із магазинів мережі Фрешмаркет. І незважаючи на те, що я от живу поряд, і там буквально три сходинки, але вони дуже круті. І на ці три сходинки для власника, я думаю, це не така велика проблема зробити нормальний, хороший пандус. І там є місце, де це зробити. Тому що буває, що коли магазин виходить прямо на, ну, прямо на тротуар, і одразу де пішохідні, там, пішохідна зона, то є справді будівлі, в яких ну, просто ну, фізично це практично неможливо, і я це розумію. Тут є така можливість, але, мабуть, у власника якась принципова позиція з цього приводу, чому він так не робить.
За нормами містобудування, кожна споруда повинна бути доступною для людей з обмеженими можливостями. Це стосується не тільки соціальних об'єктів, лікарень, адміністративних одиниць, які зараз обладнані поручнями, пандусами майже стовідсотково, а й житлових будинків, магазинів тощо. Проте приватні власники проєктують споруди на свій розсуд, і вплинути на них влада може не завжди.
Стосовно статистики, можу сказати так, що на сімдесят, почти сімдесят дитячих садочків у нас в Черкасах облаштованих пандусами, по-моєму, сім. Остальні ні. Подібна ситуація і із школами.
Ну, заставити людей, ну, приватних магазинів ми не можемо. Тільки в тому випадку ми можемо заставити, коли вони звертаються за дозволом на якусь там реконструкцію. Тоді під цей шумок ми, звісно, ну, як кажуть, записуємо містобудівні умови облаштування цього доступу.
Зробити будь-яке місто зручнішим для людей з обмеженими можливостями не так і важко. Головне, аби забудовники та влада діяли спільно і всі дотримувалися законодавчих норм, за порушення яких чекає відповідальність.
Саме просте таке. Те, що в будь-якому місті можна дозволити собі, це пониження на переходах. Або навпаки, підвищення проїзної частини, щоб можна було йти в тротуарі. Ну, з одного боку, це, звісно, хорошо в одному рівні, але машини, але вода буде накопичуватися. Це треба якось думати, куди вода потече, щоб там калюжі не було. Правильно? Ну, різні варіанти є. <clears throat> При новому будівництві ми прописуємо. При новому будівництві це норма, ну, забезпечується всім діючим законодавством в галузі будівництва. Перевіряється це на стадії експертизи. І якщо цього чогось не вистачає, з таких речей, будинок не приймається в експлуатацію. Ми прописуємо це, але містобудівні умови, які ми видаємо, це початок, це початок для проєктування.
Завжди, так.
А вже проєктант, забудовник і будівельник будуть відповідати перед державою за порушення в цій галузі. І порушення зараз, штрафні санкції доволі великі.
Людині на візочку, аби зручно жити у місті та пересуватися ним без перешкод, потрібні хоча б правильно збудовані пандуси та заниження на вулицях і тротуарах. Інколи вирішення цих питань залежить не від фінансових можливостей, а від рівня відповідальності тих, хто будує або збирається будувати Черкаси. Сподіваємося, що втілення соціальних програм не за горами, і скоро в нашому місті стане жити зручно та безпечно усім. Головне, аби архітектори при розробці нових проєктів керувалися не лише технічними нормами, а й принципами гуманності та розумінням одне одного. Нехай цей тиждень буде для вас вдалим. Я дякую вам, що були з нами.